Привіт усім! Сьогодні у нас буде розпаковка е, фігурок Kinder і не тільки, які я придбала на барахолці. Давайте розпочнемо. Так. Тут у нас такі е, смурфики, але, на жаль, без ніг. Я їх придбала, тому що, думаю, можливо, попадуться мені ноги. Ну, думаю, щоб я не думала потім, <laughs> чого я не взяла. Так. І я покажу, як би вони мали виглядати е, вже повністю зібрані. Так само ось такі штучки з кіндера. І ну, так само тут не вистачає детальок. Я так само їх е, покажу на відео. Прикріплю тут зараз. О. Ось таке з колекції Кіндеріно до ювілейної колекції п'ятдесятиріччя Кіндера. Це дві тисячі вісімнадцятого року. Така прикольна фігурка на такій підставці рожевій. Ось така в нас є смурфета. Це з колекції Смурфики два. Ось так вона виглядає. Ось такий бегемот. Це дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Це з колекції Сім'я гіпопотамів. Це якийсь робочий. Тут так само не вистачає деталік. Я прикріплю їх на відео тут зараз. Ось такі дві фігурки є. Дівчинка з хлопчиком. Не знаю, що це за колекція. Але вони прикольно виглядають. Ось такий міньйон. Тільки тут не вистачає підставки. Ось такі фломастери. Теж не вистачає підставки, там, де ще була фарба, що можна було тими пензликами малювати. Так само прикріплю зараз, як воно мало виглядати повністю зібране.
Ось така собачка. Це з колекції е, тварини-крючки дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Тут ще мав бути хвостик такий, він йде у формі крючка, і його можна зачіпати до чогось, і він так тримається. Гарна фігурка. Ось така блакитна мишка дві тисячі двадцять третього року, але тут не вистачає е, е, так само підставки. Вона не чиста, потрібно її буде помити. Ось такі дві фігурки є. Тут якісь номера, вони йдуть під одним номером, можливо, це одна колекція. Але що це за колекція, я не знаю. Але вони такі гарні, милі, тому я їх взяла. Ще є ось така мишка дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Це з серії е, кишенькові тварини. Теж їх якось е, зачіпається. Я не знаю, як чіпається, можливо, сюди, е, можливо, сюди пропихається е, на кишеню і так <laughs> носиться. Прикольно. М, Якась така фігурка, вона мені нагадує інопланетянина якогось. Тут якась, теж якась, напевне, колекційна, але що це за колекція, я не знаю. О, ось такий синій дракончик, точніше, динозавр, олівець. Це дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Ось така голова дракона. Теж так само вона не чиста, потрібно буде її помити. О, ще такий міньйон є. Не пам'ятаю, як він називається, але в нього така гетерохромія є. Тому якось він конкретно має назву. Дивіться, в якому він <laughs> парику.
На чомусь такому він їде. Тут ще мала бути, я бачила, якась паперова вставка, але в мене її немає. Якісь тут бутилочки намальовані. Можливо, це якась як доставка чи що. <laughs> Або якась е, теліжка, на якій доставляли якусь ем, їду. Можливо, хтось знає, то напишіть. Ще ось така е, фігурка з кіндера. Тільки тут не вистачає підставки, не вистачає печатки. Але він такий милий, гарний. Ось такий метелик в нас є. Це серії «Офісні комахи». Тут є така печатка в формі клевера. Він дві тисячі вісімнадцятого року, на жаль, немає підставки. Багато гарних кіндерів, але, на жаль, не комплектні більшість. І ось такі дві маленькі кіндер-фігурки. Тут мавпочка маленька, ще не вистачає мами мавпочки. Це з колекції дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. І такий крокодил. Так, це на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся, ставте лайк. І я буду знімати більше цікавих відео. Так що всім па-па. До зустрічі!